Арішо, а давай сьогодні відвідаємо одне з дивовижних місць нашого любого Кривого Рогу – квітковий годинник.
Так. Ходімо.
Нам потрібно знайти шлях до нього. Подивись в бінокль, куди нам йти?
Туди.
Під час нашої мандрівки ми зупиняємось в цікавих місцях нашого міста. Ось перша зупинка. Найвищий в Європі пам'ятник хрестителю Київської Русі, князю Володимиру Великому. Друга в районі 95-го кварталу, реконструйований мурал Небесної Сотні. На ньому зображені полеглі криворізькі герої, котрі брали участь у Революції Гідності. Третя зупинка. На 95-му кварталі Народна стелла героїв. Далі на маршруті 72-метровий флагшток, який увійшов до трійки найвищих в Україні. На ньому майоріє синьо-жовтий стяг, державний прапор України. І ось він, квітковий годинник, відкритий з нагоди 20-річчя незалежності України. Він є найбільшим в Європі. Квітковий годинник вважають символом відліку нової епохи не тільки міста, а й усієї Дніпропетровської області, як квіточого регіону. На проспекті в місті нашім є годинник незвичайний. Квітів там, немов у казці, кольоровий, неймовірний. Годинник той наш оберіг, гордий символ Кривий Ріг. Пильнує він час кожну днину, наче казкову рослину. І я там була з мамою і татом.